Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати Біблію, досліджувати книгу пророка Єзекіїля. І сьогодні у нас на черзі третій розділ. Тоді він сказав мені: «Сину людський, з'їж усе, що бачиш, з'їж цей сувій, і йди та починай говорити до нащадків Ізраїля. Я відкрив свій рот, і він мене нагодував цим сувоєм, приговорюючи до мене: Сину людський, нагодуй своє тіло і наповни цим сувоєм, який я тобі даю, свій шлунок. Коли я його їв, то він був у моїх устах солодкий, як мед». Третій розділ є продовженням того видіння, яке ми читали в другому розділі, коли Бог показав пророку сувій. Сувій, на якому були написані досить такі суворі речі. Там були в останньому вірші, 10-му другого розділу, ми читали, що там записані були зойки, нарікання і горе людей. І от Бог каже: з'їж його, з'їж цей сувій. Для чого Бог це робить? Ми можемо пояснювати це тим, що для того, щоб стати на служіння пророку, треба напитатися Словом Божим. І цей сувій, незважаючи на те, що там були записані не досить добрі слова, він так само є Словом Божим. І от всяке Слово Боже, яке ми отримуємо, воно насправді є солодким. Тому що будь-яке откровіння від Бога – це для тих, хто любить Бога, дуже солодкі речі. І от Бог годує свого пророка цим сувоєм, і щось подібне ми бачимо так само в книзі Об'явлення Івана Богослова. В 6 розділі там так само Бог дає Івану скуштувати певний сувій, тобто книга згорнута в тубус такий. І от що відбувається далі. Потім він сказав мені: «Сину людський, збирайся та йди до Ізраїлевого роду і передай їм мої слова. Адже ти посланий не до людей, мова яких невиразна, чи до недорікуватих, а до нащадків Ізраїля. Не до тих багатьох чужомовних зі складною мовою народів, слів яких ти не зрозумів би. Але якби навіть до таких я тебе послав, то вони тебе вислухали. Проте рід Ізраїлева не захоче тебе слухати, тому що вони не бажають слухати мене, адже весь рід Ізраїлів твердолобий зі запеклим серцем». Бог, продовжуючи казати про покликання пророка, він каже, що він направляє його до синів Ізраїля. На відміну від багатьох пророків, які жили до Єзекіїля, таких, наприклад, як Ісая чи Єремія, які пророкували не тільки Ізраїлю, але й оточуючим народам, або навіть пророк Йона, той взагалі був посланий конкретно до асірійців, а пророк Єзекіїль посланий виключно до євреїв, тому що вже немає сенсу пророкувати іншим народам, І зараз слово потрібно в першу чергу до євреїв, тому що вони зараз знаходяться в полоні, їх вже туди забрали, і Бог посилає пророка туди. Але він одразу попереджає і каже певну негативну ще одну рису Ізраїля. Він каже, навіть би якби тебе послав до інших народів, вони б тебе послухались. Але Ізраїль не такий. Він не хоче слухати. Чому? Тому що він твердолобий і запеклим серцем. Тобто народ Ізраїля, незважаючи на всі ті кари, які зараз з ним вже відбуваються, він продовжує бути дуже твердолобим, тобто упертим і запеклим серцем. Тобто він не хоче змягчити свого серця для того, щоб почути слово від Бога. Восьмий вірш. «Проте я зробив тебе таким самим наполегливим, як вони уперті, а твоє чоло твердішим, ніж їхнє чоло. Як діамант, тобто алмаз, твердіший за камінь, таким я зробив твоє чоло. Не бійся їх і не лякайся їхньої присутності, хоч вони й бунтівний рід». Незважаючи на те, що євреї дуже уперті, але Бог каже, що він зробить пророка ще більш упертішим, він буде міцнішим за них. Порівнює його з діамантом, алмазом, тобто найміцнішим матеріалом, який є на планеті. І от Бог хоче, щоб пророк в своєму служінні був більш запеклим, ніж євреї уперті. І це, знаєте, це слово в тому числі й до християн сучасності. Бог хоче, щоб ми в своїй проповіді Євангелія були запеклішими, ніж ті люди, які нас оточують. Як би вони не хотіли слухати, але ми повинні дотримуватися цього повеління від Бога, покликання від Бога, проповідувати Євангеліє. Незважаючи на те, чи будуть нас приймати, чи не будуть, але ми повинні бути міцнішими, ніж ці люди. Тільки в такому разі ми зможемо виконати своє покликання до кінця. Далі він сказав мені: «Сину людський, усі мої слова, які я говоритиму тобі, прийми своїм серцем і уважно слухай своїми вухами. Тож вирушай і йди до вигнанців, до синів і дочок твого народу, говори з ними і, звертаючись до них, передай слова владики Господа, слухатимуть вони чи не захочуть». Бог каже, що він посилає його до вигнанців. Тобто на цей момент часу, коли пишеться книга, коли пророк бачить це видіння, частина євреїв ще залишилася жити в Єрусалимі, незважаючи на те, що він вже був захоплений. Але велику частину так само вже переселили в Вавилон. І от Бог каже, твоя ціль, як людина, яку вже переселили, проповідувати ось тут цим вигнанцям. Після цього дух мене підняв І я почув за собою потужний гуркіт того, як підіймалась зі свого місця благословенна Господня слава. Це був шум крил живих істот, простягнутих один до одного, та гуркіт колес біля них, як рокотання потужного грому. В першому розділі ми читали про видіння Божої слави і про видіння херувимів, які явилися пророку, які тримали престол Божий. І ось коли дух підіймає пророка для того, щоб він вже йшов туди проповідувати, то разом з цим пророк бачить і чує, як підіймається ця Господня слава і десь направляється. 14 вірш. Отже, дух мене підняв і забрав звідти. Дух мене підняв. Незрозуміло, чи то дух спонукав іти його проповідувати, чи це була якась певна телепортація. Може бути як одне, так і інше. Я йшов сповнений гіркоти й душевної розгубленості, хоч і відчував на собі могутню Господню руку. Пророк, почувши ось ці слова, почувши те, як йому доведеться служити, що люди не захочуть його чути, він сповнений гіркоти, тому що Слово Боже, незважаючи на те, що воно було солодким в його устах, але оті слова про те, який народ і що треба буде казати, вони викликали гіркоту у пророка. Але при цьому він каже, він був розгублений, але відчував могутню Господню руку собою. Кожен із нас, кожен із віруючих людей, як би гірко не відчував себе від того, що наші близькі, наші оточуючі люди не хочуть чути Євангелія, не хочуть спасіння, не хочуть покаяння, але ми всі повинні розуміти, що Господня рука, вона завжди поруч із нами. І прийшов я до полонених, що жили в Тель-Авіві над рікою Кевар. Тель-Авів, що значить пагорок потопу або давній пагорб. Назва цього вавилонського поселення жодного відношення до сучасного ізраїльського міста з такою ж назвою не має. Таке Тель-Авів – це було якесь місто, в якому компактно проживали переселенці. Воно було поруч з тим місцем, де знаходився сам пророк, і те, що Бог його туди кличе, ми можемо зробити висновок, що пророк жив не в самому Тель-Авіві, він жив десь поруч. Чому так сталося? Ну, можливо, через те, що він був вихований Єремією, да, він був учнем Єремії, і він знав ці всі пророцтва, він бачив, що народ не послухався, і все виконалось так, як пророкував Єремія, що Єрусалим був захоплений, люди будуть уведені в полон, і тому він вважав євреїв, цих, з якими, ну, своїх соплеменників, да, винними в тому, що сталося. І, мабуть, він не хотів мати з ними нічого спільного, і тому жив десь поодаль. Але Бог Навпаки, він хоче, щоб пророк прийшов і жив навіть серед ось цих людей. Там разом з ними, заціплений від усього побаченого, я сидів 7 днів. Це видіння, це пророцтво, яке він почув, цей поклик, який відбувся, він призвів до того, що пророк на 7 днів він просто заціпенів від того, що він побачив. Як минуло 7 днів, було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, я поставив тебе вартовим Ізраїлевого дому, тому щойно почуєш слово з моїх уст, ти маєш застерегти їх від мого імені. Ще одна місія пророка – це бути вартовим. Вартовими в стародавньому світі це були люди, які знаходилися на вежах, які оточували місто, там, на стінах, і вони постійно дивилися в далечінь, чи не йде ворог. І отак Бог хоче, щоб і пророк був, щоб він був вартовим. Він дивився вдалечінь, чи немає небезпеки, і він одразу ж мав би застерігати людей, почувши слово від Бога. Коли я скажу нечестивому, ти неодмінно помреш, а ти його про це не попередиш, застерігаючи і вмовляючи беззаконника звернути зі своєї лихої дороги, аби він міг далі жити, то той нечестивий помре за свій злочин, але відповідальність за його кров я покладу на тебе. Після того, як Бог сказав пророку, що він буде вартовим, він каже досить дивні для сучасного, знаєте, нашого вуха слова. Він каже, що якщо він попередить, що нечестивець загине за свої гріхи, але пророк йому про це не скаже, і не просто не скаже, а написано, що ти не попередиш, застерігаючи і вмовляючи. Тобто неодноразово, але багаторазово казати людині, що їй треба звернути зі своєї дороги хибної. То в такому випадку провина за гріхи буде не тільки на людині, але й в тому числі на пророкові. І це важливе слово для нас, бо ми, християни, так само поставлені вартовими в цьому народі для того, щоб казати їм слово від Бога. І якщо ми не кажемо це слово до людей, то провина за їхні гріхи, вона так само лягає на нас, тому що ми не виконуємо те покликання, яке Бог нам доручив. Але якщо ти попереджував нечестивого, а він не залишив свого беззаконня і не зійшов зі своєї злочинної дороги, то він помре за своє беззаконня, а ти врятуєш свою душу. Для того, щоб врятувати свою душу, ми повинні попереджати про небезпеку інших людей. Так само, якщо праведник відступить від своєї дороги правди і чинитиме злочин, то я покладу перед ним перешкоду, і він загине. Але якщо ти не застерігав його відносно його гріха, то він помре за свій злочин, і всі його праведні вчинки, які він робив, не згадаються. Проте відповідальність за його кров я покладу на тебе. Але якщо ти все ж застерігав праведника, аби праведник не грішив, і він справді перестане грішити, то він безперечно житиме завдяки твоєму застереженню, і ти також врятуєш свою душу. Те саме правило стосується як беззаконників, так і праведників. Бо всі ми люди грішні, і наша гріховна природа час від часу робить нам пастки, і ми можемо впасти в гріх, незважаючи на те, що ми віруючі і ходимо в церкву і всяке таке. Але Бог каже, що і таких людей так само треба наставляти, так само треба їх коригувати поведінку. І тому, коли ми бачимо, що брат або сестра починають грішити, то нам варто підійти і наставити на правильну дорогу, а не використовувати ось цей термін, який дуже часто можна почути в сучасних церквах «не суди». У нас тільки ми бачимо, що хтось грішить, ми намагаємось зробити йому попередження, і зразу з усіх сторін ми чуємо фразу «не суди». Але насправді Бог і не закликає нас судити, але Він каже, що ми повинні попереджати ось це все. Тому що якщо ми бачимо, що брат чи сестра грішать, і нічого не робимо для того, щоб попередити цей гріх або привести людину до покаяння, то провина за ці гріхи буде так само на нас. І знову доторкнулася до мене Господня рука, і він сказав мені: «Встань, вийди на рівнини, і там я розмовлятиму з тобою». Інколи Бог кличе людей побути з ним наодинці. Такий приклад нам давав Ісус Христос. Він проповідував людям, але потім він уходив на гору для того, щоб побути там з Отцем, щоб поспілкуватися з ним наодинці. І те саме відбувається ось тут. Бог кличить пророка, щоб він вийшов з міста Тель-Авів, де багато людей, де він повинен починати своє служіння, для того, щоб побути з Богом наодинці. Я встав, вийшов на рівнину і побачив, там стоїть Господня слава, така сама слава, як я бачив над рікою Ківар, і я впав до лілиць. В першому розділі ми читали, що коли пророк був біля потоку Ківар, то він побачив Божу славу, херувими, сяйво, небозвід і всяке таке. І ось ця сама слава Божа знову йому являється. Вже вдруге він бачить видіння цієї Божої слави, і вдруге він падає перед нею до лілиць. Тоді зійшов на мене дух, поставив мене на ноги і, звертаючись до мене, сказав мені: «Йди й зачинись у своєму домі. Оце, сину людський, до тебе застосують мотузки, зв'яжуть тебе ними, і ти більше не зможеш до них людей виходити. Я зроблю так, що твій язик прилипне до піднебіння, ти занімієш і перестанеш бути для них людиною, котра дорікає, адже вони бунтівничий дім. Але коли я даватиму тобі доручення, То відкриватиму твої уста, і ти їм скажеш те, що говорить владика Господь. В цих віршах Бог каже до пророка цікаву річ. Він буде проповідувати, але досить незвичним способом. Цей спосіб полягає не так, як раніше пророки до нього ходили по вулицях, вони закликали людей до покаяння, вони входили там в палаци до можновладців, але тут буде зовсім інша історія. Пророк буде знаходитись в себе в домі, він буде зв'язаний мотузками, тобто його тіло буде паралізоване, і ба більше, його язик, він буде прилипне до піднебіння, тобто він буде німий. Інколи для того, щоб люди звернули увагу на Бога, на його пророцтво, треба, щоб з пророком, з тим, хто промовляє слова Божі, відбувалось щось дивне. І ось тут саме такий випадок. Подібні речі ми бачимо в Євангелії від Луки в першому розділі, коли священник Захарія, батько Івана Хрестителя, він почув дивну звістку від Бога. Він почув, що він в своїй старості зачне сина, в нього народиться син. І він не повірив, він не розумів, як це може статися. І тоді було знамення, він став німим на строк, поки не народився його син і поки він не дав йому ім'я Іван. І це було свідчення багатьом людям, що ця дія відбувалася від Бога. І от подібне ось тут. Пророк не розумів цього видіння, пророк не розумів, як це можна пророкувати, і люди не будуть слухати. В нього, швидше за все, було багато запитань, і він сумнівався в цьому видінні, і Бог йому каже, що він буде німий. І німим він залишався до того моменту, поки не виповнилося те пророцтво. Ми в подальших розділах будемо читати, поки не відбулося руйнування Єрусалиму. Хто захоче слухати, нехай слухає, а хто відмовлятиметься, нехай не слухає, адже вони бунтівничий рід. Такими словами закінчується ось це покликання пророка до його пророчої діяльності. І з 4 розділу ми почнемо читати вже момент, як пророк починає пророкувати. До нових зустрічей!